Богоявленка раніше було селом досить багатим. Це можна сказати, дивлячись навіть на місцевий будинок культури. Він такий великий, з колонами. А поруч був досить великий гастроном, який вже зруйнували. Справа в тому, що Богоявленка знаходиться через поле від Вугледара, який вже декілька місяців намагається штурмувати російські військові. І нині Богоявленка приймає на себе всі складнощі прифронтового життя.
Та не знімайте, раді Бога, бабу в лахмотті.
Та ви прекрасно виглядаєте, що ви?
Нічого, потихеньку.
Але ви смієтесь.
Ну так а що? А що робить?
Люба сміється навіть попри те, що її будинок єдиний уцілів на вулиці.
Якщо я поживу. Прилітало, гепало і зразу затихало. Воно, понімаєте, як виходить, як гупне, дуже грохот страшний, і зразу мертва тишина. Тихо-тихо стає.
Люба всіляко намагається не пускати війну у свій дім. Попри розбиту вулицю, вона і минулого року веснувала.
Воно, хочете? Спускайтесь.
Ага, то там у вас взагалі на третю світову ще запаси.
Хвати, хвати.
Хватить?
Да.
І вже цієї весни планує сіяти.
А що, як я не посадю картоплину, тоді що я робитиму?
Серед місцевих є таке неписане правило. Якщо твій будинок знищений або дуже пошкоджений, то можна перейти в сусідню і незаселену хату. Нині в Богоявленці залишилося жити близько сотні місцевих жителів.
Последній раз як оце бомбануло, і в мене вухо позакладало.
Угу.
І я не чую тепер.
У домі Раї із недавніх пір немає ні вікон, ні дверей. Зараз думає, куди переїхати. Рая веде нас вулицею, на якій живе троє людей, і голосить.
І туалету нема, туалет даже влетів. На що воно нам оце, а? Скажіть, пожалуйста. Ночі оце ходю і плачу. Оце ж Росія, це ж наші брати були. І отаке зробили з нами. Ходять, бомблять нас. За що? За що, хлопці? Що ж ми їм зробили? Стойте, я стану. Тут же ж теж треба де гукатися, вона ж теж боїться виходити.
Угу.
Лена!
Як взагалі, у вас хата відносно ціла, я так бачу.
Ну да, загалом, фу-фу-фу, да.
Можна постукати, да?
Дерево.
Як <laughs> заговорено чи що?
Просто наш куток здесь, видите, пока это в целости.
Угу.
Олена сусідку спантеличила. Сьогодні вночі Рая проспала обстріл, просто його не почула.
А ну я ж фонарик туди зараз.
А вчера прилетала куда?
Лена, світ уже включили, я ще не.
О,
Это
Отут, да?
это туда.
далеко куда-то, да.
Было нам хорошо слышно, а куда оно прилетело, я даже не знаю.
І що це?
Табак що?
І що з ним робити?
Різать і курить.
А це Олександр, він почесний комбайнер, навіть медаль є.
Ну, як Кучма був.
Угу.
Він, в мене фотографія є, за руку мене як поздравляв.
Олександр тепер не має дому, дві міни його знищили.
Як вроді тут, <clears throat> ну що тут брати, кого тут убивати, кого тут, що тут, а?
Історії про те, куди і як прилітало, у місцевих сотні.
Я 66-го року народження. 66.
Угу.
Я такої фігні не думав, що вона буде. От не думав. Робив он тракторна бригада, воно, дивись.
Угу.
Там одне остався вже, я не знаю що. Дуже мені на душі погано, що ми жили нормально, а тепер у такому дерьмі.
Експерти Інституту вивчення війни вважають, що російські військові знову готуються штурмувати Вугледар. Богоявленка знову приготувалася.
Выход. Вот такая она, Богоявленка. Неожиданная.
Саме тому кожен місцевий навчився шукати віру у завтрашній день по-своєму. Хтось знаходить втіху в почутті гумору.
Как ваш дом цел?
Если не считать, что холодильник внутри немножко покоцанный.
Только холодильник или...
Холодильник.
Ага.
И стенки.
Холодильника или дома?
Дома.
<laughs> Вы так шутя, да?
Ну как, ну если лежишь, а над тобой осколки летят.
Хтось у любові до свого ближнього.
Отак ми живемо.
Хтось у надії та сльозах.
Одне я хочу, щоб сказали, що мир. Я вже нічого не хочу, хлопці, якщо чесно.
А хтось, як любов, навпаки, в оптимізмі, який іноді навіть межує із запереченням.
Та все нормально в нас, та все хорошо в нас. Діти дзвонять із Києва, що бросайте все, їдьте, вже пора виїжджати. Та не пора ще, як пора буде, я виїду, кажу.
Виїдете, тобто ви таки виїдете, коли буде пора.
Ну, це я дітей заспокоюю. Це я дітей заспокоюю.
Борис Сачалко, Сергій Декун і Андрій Устінкін, Радіо Свобода.